Які ваші враження від зустрічей із представниками української влади? Чи побачили ви волю та компетенцію проводити реформи?
No, guardi, la volontà sicuramente mi è stata rin- rinnovata perché avevo già parlato eh, con alcuni, la, l'impegno a realizzare riforme serie sul piano del sistema giudiziario, sul piano della lotta alla corruzione, sul piano della decentralizzazione, sul piano anche dell'economia e del sistema finanziario.
Бажання проводити реформи безсумнівно є. Мова в першу чергу про реформу юстиції, боротьбу з корупцією, децентралізацію та економічні реформи. Я побачив сильну політичну волю. Сподіваюся, що люди при владі достатньо компетентні, аби запроваджувати ці зміни. Їх обрав народ. Президент Порошенко дуже професійна, чіпка і цілеспрямована людина.
Чого ви чекаєте від нового українського уряду?
Io mi aspetto che si facciano le riforme.
Я чекаю в першу чергу реформ.
La migliore risposta al tentativo di eh, aggressione della Russia è fare le riforme, dimostrare che l'Ucraina non si piega
Найкраща відповідь на агресію Росії – це проводити реформи, доводити, що Україну не зламати і що вона може модернізуватися та реагувати на запити громадян.
Яким чином Європейський Союз і Європарламент, зокрема, може допомогти Україні?
in, in tanti modi. Stiamo già aiutando l'Ucraina sul piano del sostegno internazionale, eh, stiamo aiutando l'Ucraina nella difesa della sua integrità territoriale, della sua sovranità, stiamo aiutando finanziariamente con un sostegno finanziario importante e vogliamo aiutarla anche nel suggerire eh, alcune best practice che noi abbiamo realizzato nelle riforme.
Різними способами ми вже надаємо Україні міжнародну підтримку, відстоюємо її суверенітет і територіальну цілісність. Ми також допомагаємо фінансово і готові поділитися з Україною досвідом реформ, які були застосовані в різних країнах Є С. Мова про найсучасніші практики у сфері боротьби з корупцією та зловживаннями, у системі державного управління та соціального захисту. Якщо український уряд звернеться до нас за порадами чи консультаціями, ми будемо раді їх надати.
Noi abbiamo realizzato all'interno dell'Unione Europea moderni.
Зараз деякі політики і експерти на Заході закликають збільшити грошову допомогу для України, адже обіцяних раніше міжнародними фінансовими інституціями коштів може не вистачити, щоб врятувати її економіку від колапсу.
Sì.
Як ви до цього ставитеся?
No, io penso che è, è utile convocare una conferenza dei donatori al più presto,
Я вважаю, що треба якмога швидше скликати конференцію донорів, можливо, вже до кінця грудня.
può darsi anche entro dicembre, e a questa conferenza dei donatori come Unione Europea sicuramente noi parteciperemo, i paesi dell'Unione Europea parteciperanno, ma la partecipazione sarà estesa a tutto il mondo e si potranno raccogliere fondi.
В цій конференції, без сумніву, візьмуть участь Є С та його окремі країни, але вона буде відкрита для всього світу. Проте має існувати впевненість, що виділені гроші не осядуть в кишенях окремих персон, а будуть витрачені в інтересах українських громадян та економіки.
Il problema è avere la certezza che questi fondi non vanno ad alimentare i rivoli eh, malsani di qualche personaggio,
Всі хочуть допомогти відновити українську економіку, однак ніхто не бажає підживлювати корумпованих політиків.
Новий єврокомісар із політики сусідства Йоганнес Хан минулого тижня в Києві заявив, що хоче бачити не конференцію донорів, а інвесторів для України. Ви поділяєте цю точку зору?
ma io voglio dire donatori e investitori.
І донорів, і інвесторів.
Ci si può, si può donare per una liberalità nei confronti di un paese amico e si può fare un investimento in un paese amico.
Можна пожертвувати гроші заради добробуту дружньої країни, а можна їх вкласти. І для донорів, і для інвесторів важливо, щоб в Україні існувало верховенство права, і ці гроші не осідали в кишенях корумпованих політиків.
Ma l'importante sia per le donazioni che per gli investimenti è avere la certezza che si collocano sia le donazioni che gli investimenti in un paese in cui c'è la certezza del diritto, in cui i soldi Non vanno a finire.
Коли я закликаю українського президента та прем'єра якмога швидше проводити реформи, то роблю це з думкою про майбутнє України. Чим швидше ви реформуєте державу, тим швидше і тим більше інвесторів сюди прийде.
Повертаючись до інших способів, у які Є С може допомогти Україні, яке ваше ставлення до посилення санкцій проти Росії та до надання Україні зброї для самозахисту?
Ma lasciamo stare, gli aiuti militari si fanno quando si fa una guerra. Io non vorrei evitare che vorrei, sì, ma è, è, diciamo, è un conflitto limitato ad una regione.
Я не хотів би говорити про військову допомогу. Це робиться тоді, коли йде війна.
Але війна іде.
Una guerra mondiale, se noi cominciamo a armare l'Ucraina e a alimentare un conflitto bellico devastante, significa fare la terza guerra mondiale.
Так, але цей конфлікт обмежений одним регіоном. Якщо ми будемо надавати Україні зброю і підживлювати конфлікт, це призведе до Третьої світової війни. Цього треба уникнути заради нашого ж добра, заради майбутнього наших дітей, України, Росії, всіх.
Questo va evitato per il bene nostro, dei nostri figli, dei nostri nipoti, dell'Ucraina, dell'Europa, della Russia, di, di chiunque.
Треба використовувати політичні засоби, зброю дипломатичного переконання і, якщо необхідно, санкції.
Dobbiamo cercare di utilizzare le armi della dissuasione politica, della diplomazia e, se necessario, delle sanzioni.
Є С погодився щодо необхідності застосування санкцій проти Росії. Вони діють, незважаючи на критику противників.
Abbiamo convenuto di fare delle sanzioni.
Санкції вже дали ефект. За потреби найближчим часом їх може бути посилено або навпаки послаблено у випадку позитивних змін.
Le sanzioni stanno funzionando. C'erano alcuni che erano scettici sulla, sulla sanzione. Abbiamo dimostrato che le sanzioni sono, sono utili.
Все залежить від дій Росії. Росія має вирішити, чи хоче поводитися конструктивно, чи ні.
Se sarà necessario, nei prossimi giorni, quando avremo anche un quadro più chiaro della situazione,
Ви голова об'єднання лівих партій у Європейському парламенті. На останніх виборах до Європарламенту пройшли багато євроскептичних політиків, лояльних до Путіна. Це загроза?
nonostante la presenza di questi euroscettici, c'è nel Parlamento europeo una larghissima maggioranza di amici dell'Ucraina.
Незважаючи на присутність євроскептиків у Європарламенті, більшість депутатів є друзями України. Це соціалісти, ліберали, зелені.
Socialisti, popolari, liberali, verdi, ci sono tantissimi amici dell'Ucraina, lo abbiamo dimostrato quando abbiamo approvato l'accordo di associazione a larghissima maggioranza.
Ми довели це, коли голосували за угоду про асоціацію України з Є С переважною більшістю. В Європарламенті є друзі Путіна, однак їх не більшість.
Le forze euroscettiche saranno anche amiche di Putin, ma non sono maggioranza, per fortuna, nel Parlamento europeo.
І не стануть нею?
Assolutamente no.
У жодному разі.
Що ви думаєте з приводу заяв деяких європейських міністрів закордонних справ, зокрема Німеччини та Італії, про те, що Україна не має вступати до НАТО?
Questo lasciamolo decidere ai cittadini dell'Ucraina.
Це мають вирішувати громадяни України. Я вважаю, що найправильнішу позицію в цьому питанні зайняв президент Петро Порошенко.
Credo che la posizione più giusta sia quella che ha assunto il Presidente Poroshenko, che ha detto proprio recentemente in un'intervista, fermo restando la libertà e l'autonomia della, della scelta che spetta ai cittadini ucraini, eh, ucraini, non è questa la priorità nell'agenda.
Однак, наголошуючи на свободі вибору українського народу, це питання не є пріоритетом. Пріоритет зараз проводити реформи, застосовувати положення угоди про асоціацію з Є С, вирішувати конфлікт на Сході та відновлювати територіальну цілісність України. Тема НАТО – це тема не нинішнього дня, а завтрашнього.
La priorità nell'agenda è fare riforme, far funzionare l'accordo di associazione con l'Unione Europea.
В Італії ви є одним із найбільших друзів України. Ви підтримували Майдан із самого початку. Чи легко бути солідарним з Україною в Італії? Чи зазнавали ви атак через свою проукраїнську позицію?
Certo che sono stato attaccato, mi si è, mi, mi, mi si sono rivolte contro delle accuse infamanti, eh, come se io fossi stato amico dei fascisti, dei nazisti, degli squadristi, come se io avessi finanziato i, gli squadristi e i nazisti, una cosa indegna, eh, mentre io lavoravo soltanto ed unicamente per il popolo ucraino, per il popolo democratico dell'Ucraina, per il popolo che vuole la libertà, non il fascismo o il nazismo.
Звичайно, мене звинувачили в найнеймовірніших речах, що я друг фашистів, нацистів, що я їх фінансую, хоча я працював лише задля демократичного народу України, який прагне свободи, а не фашизму. Мене й досі атакують, навіть напередодні цього візиту до України на моїй фейсбук-сторінці повно записів про те, що я, мовляв, фінансую фашистів. Насправді я просто вболіваю за долю України та її народу, хочу бачити країну сучасною і демократичною.
У чому, на вашу думку, причина такої агресії? Пропаганда про так званих українських фашистів в Італії настільки успішна?
Beh, sicuramente c'è stato l'interesse di chi voleva presentare la piazza del Maidan come una piazza eh, popolata da fascisti e da nazisti.
Звичайно, в цьому замішані інтереси людей, яким було вигідно представити протести на Майдані як протести фашистів. Активно поширювалися фотографії зі свастикою, символами нацизму.
E si sono presentati le immagini, sono state diffuse le immagini di, di persone con eh, la, la svastica, il simbolo del nazismo.
Нехай таких було на площі десять зі ста тисяч. Однак ця фотографія стала більш популярною, ніж інші, з людьми, які вийшли за демократію. Однак ми не можемо відмовитися від підтримки сотень тисяч, які протестували за цінності та демократію через те, що поряд була купка фашистів.
Eh, poi c'erano dieci persone su centomila, ma quello che è andato girando è stata l'immagine, la fotografia.
Наскільки потужним є торгівельне та енергетичне лоббі Росії в Італії?
È forte ovunque, non soltanto in Italia, ma è forte. E l'unico modo per ridurre questo, eh, questo condizionamento è aumentare la propria autonomia, eh, la propria capacità di diversificare le fonti di energia, di puntare sulle energie rinnovabili, di creare un'unione energetica europea.
Воно потужне не лише в Італії. Єдиний спосіб зменшити його – працювати над посиленням власної автономії, диверсифікувати джерела енергії, створити Європейський енергетичний союз, включивши до нього і Україну.
Італійський уряд до останнього підтримував проект будівництва газогону «Південний потік». Ви що про це думаєте?
Il governo italiano sta lavorando in più direzioni per aumentare la sua propria autonomia energia.
Італійський уряд працює в різних напрямках над підвищенням своєї енергетичної автономії.
Certo, il governo italiano dialoga anche con, con, la, con la Russia, come è giusto che sia, ma questo non significa eh, non avere capacità eh, di autonomia di giudizio.
Він веде діалог з Росією, це нормально, однак це не означає, що він не здатний ухвалювати самостійні рішення. Прем'єр-міністр Ренці сказав Порошенку, що Італія підтримує санкції проти Росії. Так і сталося. Той факт, що Італія має торгівельні чи енергетичні зв'язки з Росією, не означає, що це впливає на її політичну позицію щодо України.
Renzi ha detto a Poroshenko: noi aderiremo alle sanzioni, e così è stato. Quindi il fatto che l'Italia abbia rapporti commerciali
Федеріку Могеріні, нового верховного представника Є С із зовнішньої політики, дехто критикує за відсутність стратегії щодо Росії та України. Ви з цим погоджуєтеся?
non condivido affatto. Io conosco da molti anni Federica Mogherini, conosco la sua competenza, la sua passione, la sua visione, la sua capacità strategica, la conoscenza dei file, dei dossier, anche sulla vicenda di cui stiamo parlando.
Абсолютно ні. Я знаю Федеріку Могеріні протягом багатьох років і високо ціную її відданість роботі, стратегічне бачення та глибокі знання. Вона займає дуже чітку позицію, від якої не відступає і не піддається на умови Росії. Вона підтримує діалог з Росією, але це правильно.
Federica ha una posizione molto chiara e non si è piegata minimamente a nessun condizionamento russo.
Наша позиція чітка. Ми сказали Путіну: ти не деспот, який може тримати під каблуком країни колишнього С Р С Р.
Certo, viene aperto un filo di dialogo, come è giusto che sia, anch'io ci ho avuto aperto un filo di dialogo, e bisogna dialogare con la Russia.
Можливо, це твоя мрія, однак реальність інша. Ці країни незалежні, їх суверенітет треба поважати.
Sarebbe sbagliato non dialogare con la Russia, fermo restando la nostra posizione ferma.
Я переконаний, що Могеріні підтримує саме цю позицію в Є С.
Noi abbiamo detto con chiarezza a Putin: tu non sei Il, il despota
Тобто, на вашу думку, стратегія в неї є?
non ci riuscirà, ci prova, ma non ci riuscirà.
Безсумнівно, в неї є стратегія в українсько-російських стосунках, а також на Близькому Сході.
Відомо, що Росія фінансує праворадикальні партії в Є С. Національний фронт у Франції отримав кредит від російського банку. Є підозри про подібне і в інших країнах – Австрії, Італії. Чи вдасться Росії розділити Європу? Чи зможе Є С протистояти?
Non ci riuscirà, ci prova, ma non ci riuscirà.
Не вдасться.
È meglio che Putin comprenda che la Russia può svolgere un grande ruolo nel mondo se rinuncia il suo intento egemonico, se fa valere la sua grande forza come arma della persuasione, se rinuncia a tentativi di annessione come ha fatto nei confronti dell'Ucraina.
Росія намагається, однак не зможе. Краще, щоби Путін зрозумів, що Росія може відігравати велику роль в світі, якщо відмовиться від своїх амбіцій регіональної гегемонії, від анексій. Навіщо Путіну анексувати частину України? Це не робить Росію сильнішою. Якщо одного дня я зможу з ним поговорити, я спитаю, чому ти робиш це замість того, щоб намагатися увійти в історію в ролі великого діяча, допомагати вирішувати конфлікти на Близькому Сході? Можна співпрацювати з Є С заради створення мультиполярного світу, в якому домінуватиме мир.
Che bisogno ha di annettere una parte dell'Ucraina? Guardi, se...
Але це хід думок європейця. Путін, напевне, має інший менталітет. Чи почали в Європі краще розуміти справжні наміри і небезпеку Росії зараз, за кілька місяців після анексії Криму, яка стала для Заходу шоком?
Guardi, io sono convinto che la politica non debba mai rinunciare alla sua capacità di cambiare le cose, anche di cambiare la
Я переконаний, що політики не мають ніколи відмовлятися від своєї можливості впроваджувати зміни, і в тому числі змінювати поведінку людей.
Noi europei non rinunciamo alla nostra battaglia politica di persuasione, ma anche nei confronti di Ed è per questo che dobbiamo
Ми, європейці, не відмовляємося від наших спроб переконувати людей політичними методами, в тому числі Путіна. Саме тому ми підтримуємо діалог. Однак, звісно, якщо Путін продовжуватиме діяти як деспот і анексувати території, то отримає дуже різку відповідь з боку Євросоюзу.
Ma certo, se Putin avrà la testa dura e continuerà a fare azioni e tentativi di annessione, avrà la ferma, fermissima opposizione dell'Unione Europea.